Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас субота, 27 січня. Зранку у кізоньок. Тут потроху пораємось і балакаємо, що треба поробити нові їм сіннички. От. І на дворі така погода. Хотілося б їх випустити, щоб вони на дворі погуляли, а тут переробити. Тому що дійсно, ну, дуже-дуже розходно по сіну. І ближче до весни починаєш трішки переживати, щоб його вистачило. От, і вони його дійсно дуже багато розтягують. Тому, я не знаю, найближчим часом, як буде така погода, що можна буде їх, да, на днях випустити на двір. От, а тут трішки все це поміняти. Ну, це були перші сінники, які взагалі побудовані. От, а у малих будували цьогоріч. І ну, з досок краще, да? Більше, набагато краще, вона ширша, затримує більше сіна, вони не так його.
Набагато краще.
От у малих по-іншому.
Вони теж витягують, але
Да, вони витягують, але просто ну, мухіні то зовсім цих. Весною скоро з'являться вже козенята за 2 місяці. Треба буде також шукати їм місце.
Мухіні взагалі їсть з сінника дитинства свого.
Да. Ну да, як були козенята, оце на швидкоруч сколотили саме для козенята. Вона вже тут, скажімо так, залишилась і тепер для неї це місце.
Для неї ще колотили.
Да. Тут просто з двох піддонів треба буде все це цього року, ну, переробляти. Все це все одно повністю.
Ну да, і малих розділяти.
Да, розділяти малих, ставити цих. Якщо ще будуть кізоньки, ми їх, ну, напевно, будемо лишати, тому що вже пасти 4, то краще вже пасти там 6, 8, ну, більш сенсу в цьому. От, якщо так. Звісно, це все поки фантазії і такі плани. Зрозуміло, що зараз нічого не зрозуміло, як що буде. Але от такі трішки планами я поділився нашими.
На дворі +1, пролітає сніжок, і Ґамбо взагалі перетворюється на справжнє порося, да? В хаті скільки раз на день я за тобою сліди стираю? М? Скажи, скільки разів? Так, Вітя тут продовжує кроїти стрічки і хотів звернути увагу трипільські візерунки. Ну, це як після слів'я, після вчорашнього відео. Це, що я розповідаю в відео, мені просто хочеться, щоб у вас склалася цілісна картина, бо деякі речі я просто от без такої довгої історії не можу пояснити це. Ось, зрозуміло тепер, звідки ось ця ідея трипілля після моєї розповіді про музей трипільської культури, про таке. І ось ми також на річницю тоді, також пам'яті Володимира Михайловича, вирішили зробити ось таку колекцію торб, шоперів і подушечки з ароматними травами. Ну і ще трішки навздогін скажу про невтілене на сьогоднішній день. Колись була така нам завдання, робота — це відновити вишиванку гетьмана Полуботка на прохання Володимира Михайловича. Ми тоді по фотографіях, я покажу, ми провели цілу роботу, вишили цю вишиванку. Вона там складна, там розшиті рукава, все таке. І хотіли також от пошити цю вишиванку ще раз. Говорили про це неодноразово, що давай там купимо льон, да, все, що там треба, да, вишимо, буде цікаве відео. Але поки не втілене. Ось. Можливо, колись ми зберемося і все ж таки вишимо цю вишиванку. Дуже вона гарно виходить. Все, проходу мені вже немає. Да, Ґамбо? І жодних шансів якось відпетляти також немає, да, Ґамбо? Що? Гулять? Да, да. Ну пішли гулять. Що? Да, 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 не сказися тільки. Да, да. Ходім, ходім. Грязнуля. Все нипочем.
Все, пошли додому, будемо варити тобі кашу. Да, закінчилась твоя каша, будемо варити. Я знайшов фото цієї вишиванки. Насправді дуже багато фото. Така вона дуже яскрава. Ну, фото це фото. А так її пошити було б цікаво. А це інша вишиванка. Залізли в папку, ну, з роботами. Вже й забули, що ми таке шили. Такі сорочки були. Це я навіть пам'ятаю, що це замовляли на презент у Сполучені Штати, да, і щось таке. Ну, це різні фотографії, просто одного і того, як тоді. Що тут, як тут дивитись? Що тут іще в нас є цікавого? Одяги такі, такі всякі різні. Ось це ця, да, полуботка. Боже, Вітя, поглянь на себе. Дитина. А це був, да, це в цеху. Ага. Залізли, ну не можна відірватися, і пішли передивлятись.
Це взагалі перша вишиванка, яку я вишив.
Да, перше Да, перша робота.
Перша робота.
Проба, да, вообще.
Да. Тільки з'явилася вишивальна машина.
Ой, а тут видно трошки за монстерою мій робочий стіл. Комп'ютер, принтер. І вже так трішки в спогади. Є ще у нас така кімнатка, там, де Вон стоїть перша машинка швейна побутова. Бразер. Боже, я вже не знаю, скільки їй років. Другий утюг. Ну, все, вон, резинки. Боже, резинки. Можна <laughs> мішок різних, різних кольорів. Тож так от в коробках всі ці речі, зразки. Ну, Вітя, покажи мені, що тут.
Та що тут?
А, просто так, просто так.
Ну, непонятно.
Да, воно все м'яте, воно все, да, в коробках. Жилетки, блузки, якось стоять ще нитки, гудзиків просто коробками самих-самих різних кольорів, поварські, також найрізноманітніші пуклі. Є якісь мережева, стрічки. О, це наш перший логотип. Потім взагалі один з перших сайтів, вже їх потім було не один, і логотип був змінений. Така кімнатка. Тут ще я ніколи відео не знімав. А це взагалі безцінно, це лікала. Тут є лікала, чого хочеш. Чого хочеш. З цих лікал можна фабрику відкривати. Покажи, які ти морди строїш. Покажи. Цілий день такий сьогодні сірий, вологий. І зараз така мряка. Вже нема куди ступити. Можна тільки ходити по дорожкам, тому що взагалі просто грузне. Скажи, на дворі така погода. На дворі така погода. Страшне. Да? Страшне. Не хоче вичісуватися. А на що ти линяєш? Треба вичісуватися. Раз ти линяєш, то треба ж вичісуватися. І от на вечір трішки забіліло. Цілий день сьогодні падав сніжок і почав лягати трошки на вечір. Вже ж така нетерплячка, да?
Не говори.
Така ж нетерплячка вже.
Махіні. Все, всіх обійшли, всі їдять, да? На добраніч. Ну що, натопимо грубу, да зараз заваримо чаю, да будемо їсти пироги. Супер вдалий вийшов пиріг. Дуже вдале тісто вчора вийшло. Ну, і грязнулька вже тут дрімає потрошку, да? Порося. Робить вигляд, що не до нього, да? <laughs> Ти, порося. <laughs> Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.